Добрий день. Ну, мала, витягни руку. Так. Опусти пальці, опусти пальці, опусти пальці. А тепер розверни, розверни долони догори. Так. Розслаб, розслаб пальці, пальці розслаб.
Ага.
Дивись крізь пальці. Дивись крізь пальці. Опусти пальця. Опусти середнього. Ну, що ти бачиш?
О, бачу. Бачу
М?
сірого кволого чоловіка, який йде за возом, прив'язаний налигачем.
Так. Угу.
О, обличчя сіре. Ой, бо він весь обдертий.
Все вже починаєш бачити.
Тіло покрите пилом. О, він плаче, тітонько. Що воно?
Біда того чоловіка. Кожен тягне за собою на налигачі власну біду.
То давайте скажемо йому.
А чи він просив тебе? Ніколи не роби того, чого тебе не просять. Не всі люблять, щоб їм на їхню біду показували.